Мала лічені години, аби зібрати речі і встигнути на евакуаційний рейс після того, як російські військові зайшли у Маріуполь. Події 2022 року згадує керівниця Маріупольської лікарні Вікторія Репнікова.
Я виїхала саме 16 березня, коли скинули бомбу на драматичний театр. Стан, звісно, був важкий, але ми тоді жили одним днем, були такі задачі на один день: ти сьогодні вижив, ти сьогодні добув води. Я виїхала, в мене був лише один пакет, а зараз я стою в такому гарному залі, і я тоді розумію, що Україна непереможна, ми єдина українська родина.
Зараз Вікторія з колегами відкриває в Одесі медичний центр. В команді, зокрема, стоматолог-хірург з Маріуполя В'ячеслав Качевський.
Останнє, що я знав, було там пожежа. Да, тобто там згорів цей дом, там почались такі серйозні дії, туди ми вже просто неможливо було добратися. Медичний заклад був прямо біля драмтеатру, праворуч від драмтеатру. Працював я 20 років на одному місці, пропрацював, багато пацієнтів, багато дзвонять.
Виїхав з Маріуполя у березні 2022 року і медичний директор з інформаційних технологій лікарні №9 Олександр Железняк.
В той час лікарня вже була, цілий корпус був зруйнований. Лікарня була на 500 койок. Я так полагаю, думаю, що це обстрілювали з западу. З западу йшли з Бердянська. Постраждала у нас була унікальна на той час система кислородолікування. Була проведена по всій лікарні кислородна. Ми займалися лікуванням COVID. Я працюю онлайн. В Одесі я декілька днів.
Тут представлений у нас стоматологічний центр, тут представлений Маріупольський міський пологовий будинок, Маріупольська міська лікарня №8 і Маріупольська міська лікарня №9, а також центр первинної медико-санітарної допомоги №2. І ми спробували тут відновити хоча б частину того, що було зруйновано у період окупації. Тут була будівля, колишня фабрика, тут є частина з одеситів, є частина переселенців з інших громад, наприклад, з Мелітополя в нас є. І є частина, звісно, маріупольців, які виїхали.